Позаду ще 525 600 хвилин нашої стійкості та боротьби за свободу. З них 365 зупинилися на мить, щоби згадати тих, хто ціною власного життя дарував нам новий день. Кожна хвилина цього року мала подію, яка визначала наше сьогодення та майбутнє.
Наш опорний пункт залишився незмінним. Збройні сили міцно стояли та стоять на обороні України. Блискавичні операції, унікальні військові винаходи, високотехнологічні дрони робили ворогу боляче, а нам від того приємно. В окопі, у небі, на морі наші бійці робили все можливе та неможливе, щоб ми з вами зустрічали 2024 рік вдома, в Україні.
Позаду ще один рік, коли ми виборювали своє право. Право на свободу, право на територію, право на життя та здоров'я. Право знати, що в боротьбі проти агресії та зла ми маємо і матимемо підтримку.
Цей рік був сповнений крутими поворотами, але щоразу зупиняючись на перехресті, ми обирали рух вперед до допомоги, до змін, до боротьби. Вперед до перемоги. І в новому 2024 році ми не зупинимось.